Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явище події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю. Сьогодні в новинах. Є сигнал. Новий український телеканал «Надія» розпочав цілодобове мовлення. Епідемія двадцять першого століття. Україна потрапила в десятку країн-лідерів за кількістю самогубств. Християнський український телеканал «Надія» розпочав цілодобове мовлення і вже готовий запропонувати глядачам вдвічі більше медіапродуктів – духовно-освітні, дитячі, молодіжні, сімейні програми, оздоровчі та творчі проекти. За чотири роки існування здобутком телеканалу є чималий архів відзнятого матеріалу та широка аудиторія глядачів. Лише сайт телеканалу в мережі інтернет щомісяця відвідує понад сто тисяч людей. Що ж цікавого готують працівники телеканалу, що нового чекає на глядачів найближчим часом та чому «Надію» варто дивитися? Дізнаєтесь за мить.
Новий український телеканал «Надія» першого березня розпочав цілодобове мовлення. Для українського глядача він ще мало відомий, але за чотири роки свого існування вже встиг себе проявити на різноманітних конкурсах та фестивалях. У вересні дві тисячі дванадцятого отримав ліцензію Національної ради з питань телебачення і радіомовлення і вже за цей час зумів підтвердити статус позитивного медіаресурсу для всієї родини.
Розпочинаючи цілодобове супутникове мовлення, телеканал «Надія» стає ближчим до українського глядача, Е, пропонуючи дитячі, сімейні, молодіжні, е, кулінарні, духовні програми, ми цим самим даємо можливість е, сьогодні українцям отримати позитив, отримати також те, що буде збудовувати їх життя, наповнювати сенсом і давати надію. Це найголовніше.
Нині телеканал пропонує велику різноманітність програм – духовно-освітні для дітей та молоді, про сім'ю, здоров'я, творчі програми, за допомогою яких глядач зможе заглиблюватися в пізнання біблійних істин, бути учасником цікавих життєвих історій, відправлятися з дитячими героями в захоплюючі подорожі, занурюватися в світ музики, дізнаватися про події у світі та Україні в позитивній перспективі.
Телеканал «Надія», який стартує першого березня цього року, це буде дійсно новий канал для України. Кожного дня ми плануємо у будні дні прямі ефіри. Це насправді великий виклик і для нас самих.
Одним із таких проєктів буде оновлена програма «Ранок надії». Організатори кажуть, додасться низка рубрик, такі як кулінарна, спортивна та дитяча. Зараз ведучі, режисери та оператори посилено готуються до важливого кроку – прямого ефіру. Режисер програми ділилася своїми переживаннями.
Подготовка проходит очень усиленно, много работы, новые ведущие, новые декорации, сценарии, новые рубрики. Работы очень много, но Мы уверены, что с Божьей помощью все осилим и сделаем в лучшем виде.
А також телеканал планує випустити низку нових програм, однією з яких буде телепроект «Дорогами християнства».
Суть цієї програми – показати дії Бога на протязі історії українського народу, починаючи з першого століття нашої ери аж до наших часів.
За роки існування телеканалу в світовій мережі інтернет назбирався чималий архів програм, які кожного дня переглядають тисячі людей. Однак, за даними програмістів, ажіотаж на сайті по п'ятницям.
Наш сайт Hope Channel Info відвідує щомісяця десь сто тисяч чоловік. Десь по дві з половиною тисячі кожен день, але по п'ятницях у нас є пік відвідуваності десь вісім-дев'ять тисяч чоловік.
В Україні телеканал «Надія» є досить популярним серед християнських каналів і після виходу в широкі маси стане ще більш відомим. Але керівництво запевняє, що не рейтинги є головною метою працівників. Стабільність своєї аудиторії телеканал бачить у тому, що соціальні проблеми спонукатимуть багатьох людей шукати відповіді, переводячи погляд від поверхневих розважальних програм на те, що може їх сім'ї перетворити з просто партнерів на міцні узи вірності.
Телеканал «Надія» може і має право, і повинен зайняти оце місце, достойне місце в цій ніші, величезній ніші людських потреб. Потреби духовного комфорту, духовного спокою, інформації про спасіння, інформації про оновлення життя духовного і фізичного в тому числі. Тому я би радив всім українцям полюбити цей телеканал «Надія».
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
А тепер до новин не таких оптимістичних. Україна в десятці країн-лідерів за кількістю самогубств. Світ стурбований новою епідемією, суїцидами, адже в середньому за рік добровільно йдуть з життя близько мільйона людей. Це більше, ніж втрати людства в найбільших битвах, порахував ВООЗ. За останні сорок п'ять років рівень самогубств зріс ще на шістдесят відсотків. Експерти прогнозують, що до дві тисячі двадцятого року суїцид як причина смерті вийде на друге місце у світі, обійшовши рак та інші небезпечні хвороби. Середній показник для нашої держави – двадцять два суїциди на сто тисяч людей. Це менше, ніж у Росії та Білорусі, але більше, ніж у Польщі, Франції та Австрії. Чому українці намагаються звести рахунки з життям? Та хто може довести, що суїцид не вихід, з'ясовувала Юлія Самохіна.
Близько ста тридцяти випадків незавершеного суїциду, до трьохсот самогубств з летальним результатом на рік. Найпоширеніша вікова група – підлітки. Найпопулярніші способи звести рахунки з життям – повішення, прийом смертельної дози лікарських препаратів, стрибки з висоти. І це не сюжет фільму жахів, це реалії невеликого південного міста Миколаїв.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожні сорок секунд на планеті хтось намагається вкоротити собі віку. До того ж у цьому, як це не сумно звучить, Україна посідає одне з провідних місць в Європі. Лише офіційно майже дванадцять тисяч українців звершують суїцид щорічно.
Ми на Варварівському мосту через річку Південний Буг. Буквально під нами, тридцятьма метрами нижче, нещодавно зупинилося серце шістнадцятирічної дівчини Анастасії Зінченко, яка зробила крок назустріч смерті. За словами очевидця, дівчина довго розмовляла по телефону, потім перелізла через парапет і стрибнула. Тіло вдалося виявити і пізнати лише через дві доби. Причина трагічного вчинку до болі банальна – сварка з хлопцем.
Тіла самогубців співробітники аварійно-рятувальної служби ем ен ес витягували з води неодноразово. На Миколаївських мостах смерті, а саме так їх прозвали через сумну славу, звели рахунки з життям не один десяток розчарованих людей. Охорона тут відсутня, а єдиною перешкодою від останнього кроку слугує напис, який попереджає, що стрибати з мосту заборонено. Та, як розповідають самі працівники ем ен ес, подібні таблички від неправильного рішення не рятують.
В принципе, какую бы работу мы ни проводили профилактическую, все равно, если человек решил совершить этот акт, он совершит. Но то, что касается работы службы эм че эс на случай, когда люди совершают акт суицида, то, естественно, на все эти случаи мы выезжаем. Выезжаем, реагируем. Иногда получается спасти людей, иногда не получается. Тут и холодная вода, в которую человек, естественно, например, прыгает с моста, и лед, то есть человек может э, удариться головой об лед, то есть разбиться до того, как он вот так утонет. Поэтому сказать, что всегда мы спасаем, нет, не всегда.
Сьогодні психологи виділяють такі основні мотиви суїцидальної поведінки серед молоді: переживання образи, самотності, відчуженості, неможливість бути зрозумілим, реальна або уявна втрата батьківської любові, нерозділене кохання, ревнощі, переживання, пов'язані зі смертю одного з батьків, їх розлучення, почуття провини, сорому, образи, незадоволеності собою, страх перед ганьбою, глузуванням, приниженням, страх перед покаранням, любовні невдачі, сексуальні ексцеси, вагітність, почуття помсти, погроз, шантажу, бажання привернути до себе увагу, викликати жаль, співчуття.
Между истинным суицидом и демонстративно-шантажным в подростковом возрасте граница очень зыбкая, может быть, ее вообще не существует. Подросток вообще свою жизнь ценит не очень высоко. И он может ее, может, может ею рисковать, он может ею играть. Не говоря о том, что в такой ранний подростковый возраст цену смерти-то мало знает. Да? У подростка в этом состоянии бывает так называемых три Б. Это бессилие, безнадежность и беспомощность. Поведение ребенка заметно сразу. Он, э, у него нарушается сон, Те вещи, которые когда-то вызывали у него интерес, потому что позитивные события интереса сейчас не вызывают. Он меняется, изменения происходят в учебе, в общении с другими, он замыкается. И э, истинно любящий родитель сумеет найти к нему контакт.
У кожного в житті бувають хвилини відчаю, особисті трагедії, труднощі у взаєминах, самотність. Особливо важко це переносять підлітки. Та головне пам'ятати, що безвихідних ситуацій не існує. Тому, коли здається, що під ногами прірва, важливо подивитися не вниз, а вперед, адже там ціле життя.
Юлія Самохіна, В'ячеслав Гончаренко, Миколаїв, Вісті Надії.
А от для того, щоб якнайдовше виглядати молодим та відчувати себе здоровим, окрім правильного харчування та регулярних фізичних вправ, не варто перейматися через дрібниці. Дослідники з Великобританії підрахували, що часті хвилювання внаслідок стресових ситуацій скорочують життя людини щонайменше на п'ять років. За словами британських вчених, тривожні думки не лише роблять життя коротшим, а й впливають на його якість. Саме від того, як ми ставимося до різних життєвих обставин, залежить розмір заробітної плати та зовнішній вигляд. Дослідження виявили, що зазвичай люди розмірковують про свої проблеми приблизно по дві години щодня. З цього виходить, що на переживання внаслідок фінансових питань, здоров'я чи стосунків з близькими людьми доводиться витрачати чотирнадцять годин на тиждень. Українці ж запевняли кореспондентів «Вістей Надії», що здебільшого ставляться до життя позитивно.
Мой принцип жизни – всегда жить с хорошим настроением и каждое утро радоваться вновь наступившему дню. Поэтому оно у меня практически не падает. И мне его поднимать не надо.
Я слушаю хорошие песни, я общаюсь, я э, люблю очень цветы и люблю же заряжаться позитивной энергией от людей и даже от ветра. Если он легкий, солнышко при этом светит.
Просто встаю и улыбаюсь, потому что я встал, проснулся живой и здоровый. И все.
Також в ході дослідження було виявлено, що християни набагато легше переносять стреси, адже при будь-яких негараздах вони перш за все звертаються до Бога та віддають проблеми саме йому.
Ми є всі живі люди, і ми маємо певні переживання, тому що наші емоції, вони працюють. Але Христос говорить наступне: не переживайте, не піклуйтеся про завтрашній день. Тобто, що хоче навчити Христос нас цим виразом? Щоб ті проблеми, які ми не можемо рішити, щоб ми за них не переживали, а які ми можемо, щоб ми їх рішали. Але в загальному, щоб ми всі ці проблеми і переживання віддали в руки Ісуса Христа. І Він допоможе нам мирно і спокійно їх вирішити.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
Витративши п'ять років на дослідження, науковець Майкл Поулін з університету Буффало разом із понад восьмистами добровольцями довів, що милосердя корисне для здоров'я. За п'ять років спостережень я з'ясував, що благородні люди простіше справлялися зі стресом, що знижувало ризик смерті, викликаної переживаннями, і знижувало показники захворюваності, розповідає дослідник. За його словами, у стресових ситуаціях, таких як хвороба, пограбування, звільнення, бідність та смерть близької людини, добровольці, які допомагали іншим, вмирали рідше. Причина, ймовірно, у тому, що вони не відчували розриву стосунків з іншими людьми. Водночас соціальна ізоляція та стрес завдавали нищівного удару здоров'ю. Під Африкою море води. Вчені з'ясували, що африканський континент, який часто потерпає від посух, надзвичайно багатий на запаси ґрунтових вод. Вчені стверджують, що загальний об'єм води під землею Африки перевищує обсяг води на її поверхні у сто разів. При цьому, на їхню думку, буріння свердловин і масштабне викачування води не найкращий спосіб використовувати запаси. Замість цього вони пропонують створити мережу свердловин, забезпечених ручними насосами. Як раніше повідомлялось, найсильніша за останні кілька десятків років посуха на сході африканського континенту, яка поставила багатьох людей на межу виживання, закінчилася у кінці листопада дві тисячі одинадцятого року. Учені з Великої Британії довели, майже у всіх сухих сніданках кількість цукру перевищує допустимі норми. Як виявилось, кількість цукру, що міститься навіть у дієтичних сніданках, перевищує норму щонайменше вдвічі. Відтак, найвищим показником кількості цукру стала позначка у тридцять сім відсотків. За словами лікарів, надмірне вживання цукру призводить до таких проблем зі здоров'ям, як підвищений тиск, зайва вага і порушений обмін речовин. За даними британських вчених, зловживання цукром щороку спричиняє тридцять п'ять мільйонів смертей у всьому світі. В Україні на сорок шість мільйонів населення п'ятдесят мільйонів абонентів мобільного зв'язку. Кількість користувачів стільникових операторів зросла за минулий рік на майже сім відсотків і на кінець року склала близько шістдесяти тисяч, повідомляє Державна служба статистики. Таким чином, на кожного українця, включаючи немовлят, припало в середньому одна третя активних сім-карток. Лікарі попереджають, що надмірне користування мобільним телефоном може послабити імунітет і навіть призвести до ракового захворювання через постійне надвисокочастотне випромінювання. А за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, користування мобільним телефоном понад одну годину на день помітно погіршує зір та слух. Японські медики висунули припущення, що випромінювання мобільників може пробудити антигени, які спричиняють алергійні реакції. Шведські вчені після проведення досліджень людей, які користуються мобільним телефоном понад десять років, дійшли висновку, що в них у чотири рази вищий ризик виникнення пухлин вуха. Англійські вчені рекомендують батькам у жодному разі не купувати мобільних телефонів дітям молодшим за вісім років, а в старших суворо регламентувати кількість розмов.
дев'ятого березня виповнюється сто дев'яносто дев'ять років з дня народження класика української літератури, письменника, поета, художника, історика Тараса Шевченка. Його називають гордістю українського народу, а твори Великого Кобзаря відомі далеко за межами рідної батьківщини. У другій половині дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століть чи не єдиною книжкою більшості сільських хат був саме Кобзар. Вірші з нього вчили на пам'ять, за ним училися читати. А сам Тарас навчався читати за допомогою Біблії. І саме цю книгу неодноразово називав своєю відрадою та підтримкою. Про те, як твори Шевченка і досі об'єднують український народ, та про значний внесок письменника в літературу розповість Вікторія Трофімчук.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
З легкістю цитують вінничани рядки і навіть цілі вірші великого кобзаря, визнаного героя і просто улюбленого автора українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Особливо це простежується під час заходів, присвячених його творчості та дню народження, яке по рахунку цього року вже сто дев'яносто дев'яте.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердито вітер завіва, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Працівники бібліотеки помічають, що серед вітчизняних авторів твори Тараса Григоровича користуються великим попитом. Читають його ледь не всі і не лише за вимогами навчальної програми.
Студент пединституту, який просто просив що-небудь Шевченка, що-небудь. Ми його запитували, це для вашої курсової, дипломної. Він каже, ні, я хочу просто щось почитати.
Кількість проданих книг з творами Шевченка також є неабияким доказом його популярності серед вінничан.
Кобзарі продаються практично дві-три книжки кожен день. Читають різні люди, різний вік. Кожен вибирає для себе. Маленька дитина, вона вибирає з малюночком. Якщо старша вік, віком людина, то вона вибирає, щоб було більше тексту.
Тараса Григоровича шанують не лише в Україні. В усьому світі встановлено більше як тисячу сто пам'ятників. Його ім'ям названі площі, театри, навчальні заклади. В Нью-Йорку є вулиця Тараса Шевченка, вершина гори в Росії має назву Пік Шевченка, а в Казахстані два міста названі його іменем. Щорічна Шевченківська премія – одна з найпрестижніших відзнак України, а його портрет українці носять як дороге фото у своїх гаманцях.
Це, це взагалі потужна така особистість. Ось це дуже серйозний такий наш земляк. От, толкова людина в свій час була, дуже подобається.
Історики стверджують, що Шевченко зробив значний внесок в українську літературу, а опитування показують, що люди й досі захоплюються високим образом Кобзаря, його громадянською принциповістю і моральною чистотою, почуттям соціальної та національної справедливості, відданістю правді та свободі. Його твори перекладені майже на усі мови світу. Можливо, тому що першою книгою маленького Тарасика була Біблія, зокрема книга псалмів, по якій він і навчався читати. І саме Святе Письмо, як писав Шевченко, було для нього єдиною підтримкою під час хвороби.
Коли б не Біблія, то можна було б з розуму зійти. Настали дні випробувань.
Спробував було вірші писати, але така погань полізла з пера, що совісно в руки узяти. Дочитую Біблію, а там знову почну.
Тарас Григорович переспівав сто сорок дев'ять псалмів. Сам Пантелеймон Куліш, що першим здійснив переклад Біблії українською мовою, високо оцінив Шевченкову працю.
Ви говорите, що можна писати цією мовою лише мужицькі повісті, але у вас перед очима Шевченко, який виражає на цій мові і псалм Давида, і відчуття, гідні самого вищого суспільства.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом.
Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було.
Панщину пшеницю жала, втомилася не спочивать, пішла в снопи пошкандибала, Івана сина поливать в
Вікторія Трофімчук, Олександр Трофімчук, Вінниця, Вісті Надії.
Ось такі новини цього тижня. На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hope channel крапка info. Всього найкращого!